Найбільший мінус практично будь-якої механічної клавіатури – її висота, яка сильно впливає на втому та здоров'я ваших зап'ясть. Тому ті, хто користується низькопрофільними ножичними мембранками, не дуже поспішають переходити на механіку. Але з появою низькопрофільних механік більше не потрібно обирати між комфортом та швидкістю. Через мене пройшло багато ігрових клавіатур. Я міняв їх, доки мені в руки не попала Logitech G дев'ятсот п'ятнадцять. Після чотирьох років користування я досі вважаю її однією з найкращих та найзручніших, але її ціна сподобається далеко не всім. І ось нарешті Logitech випустили дуже схожу низькопрофільну механіку, але вдвічі дешевше – Logitech G п'ятсот п'ятнадцять. І це потенційний бестселер. Але давайте про все по порядку. Спершу поставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачило огляд цієї клавіатури саме українською. Отже, найважливіша відмінність цієї механіки від більшості інших – це висота – всього двадцять два міліметри. А по ширині та довжині вона навіть менше за дев'ятсот п'ятнадцяту. В основі коричневі тактильні перемикачі Kailh G L, повний хід два і сім міліметра та всього півтора до спрацювання. І хоч я звик до лінійних червоних, суб'єктивно коричневі найоптимальніші як для гри, так і для набору тексту. А ось так вона звучить. Інформації про ресурс перемикачів я не знайшов, але мої G L витримали чотири роки роботи, геймінгу і ситуацій, коли я був ну дуже засмучений. Ще одна річ, яку я одразу відчув – більш якісні стабілізатори пробілу, шифтів та Enter, навіть в порівнянні з G дев'ятсот п'ятнадцять. Кнопки зроблені з пі бі ті пластику подвійного лиття з матовою фактурою. І чесно, це просто насолода для пальців. Від них просто віє якоюсь класикою, дуже приємні тактильні відчуття. До того ж, матовий пластик не дає пальцям липнути до кнопок під час спеки. В плані забруднення, думаю, різниця з глянцевими кнопками не дуже велика. Навіть білий пластик, поки я тестував та набирав текст цього огляду, не втратив свій товарний вигляд. Взагалі, з Logitech G п'ятсот п'ятнадцять досить добре попрацювали над зовнішністю. Клавіатура має дуже приємне поєднання пластику двох кольорів – білого та сірого або чорного та сірого. Не часто про клавіатуру скажеш, що вона має приємний дизайн. Так, відчувається запах нахвалювання, тому для балансу напишіть в коментарях, що думаєте про цю клавіатуру. Дно G п'ятсот п'ятнадцять також має приємну фактурну поверхню. Для звичайної клавіатури це не важливо, але не для бездротової. Її просто приємно переносити, брати з собою на диван. Тим більше, що вона може працювати з декількома пристроями. Наприклад, з компом через ю ес бі-приймач по технології Lightspeed та телевізором через Bluetooth. Перемикання між джерелами відбувається миттєво за допомогою окремих кнопок. І ще можна підключити третій пристрій кабелем Type-C, через який відбувається зарядка. До речі, виробник обіцяє до тридцяти шести годин роботи від вбудованого акумулятора, а фірмовий софт обіцяє більше сорока.
Так як це T K L клавіатура, у неї відсутній цифровий блок. Решта розкладки стандартна. Довгі шифти та Backspace, двоповерховий Enter, мультимедійні клавіші поєднані з функціональними. І є окрема кнопка для швидкого перемикання в ігровий режим, в якому можна вимкнути деякі кнопки, наприклад, зрадницький пуск, або активувати бінди та макроси. Налаштування відбувається у фірмовому софті G-Hub. Кожен раз, коли вголос говорю цю назву, чомусь виникають зовсім інші асоціації. Технологія Key Control дозволяє налаштувати кожну клавішу, перетворюючи ігрову клавіатуру в особистий центр управління П К. Все красиво та інтуїтивно зрозуміло. Єдине, що не вистачає української локалізації. Всі налаштування можуть зберігатися в пам'яті самої клавіатури. В цьому ж застосунку можна додати кольорів R G B підсвітці, обрати один з дев'яти ефектів, залишити один благородний колір або навпаки перефарбувати лише ті кнопки, на які ви поставили якісь особливі функції. Наостанок декілька слів про якість збірки та матеріали. Корпус зроблений з пластику, але все якісне, від P B T кейкапів до великих гумових ніжок на дні. Все приємне на дотик, нічого не хрумтить і не люфтить. В цілому у мене дуже приємне враження від Logitech G п'ятсот п'ятнадцять, і в моєму особистому рейтингу вона посіла місце поряд з G дев'ятсот п'ятнадцять. Тож, якщо ви шукаєте низькопрофільну механіку, дуже раджу звернути увагу на цю модель. Дякую за перегляд, бережіть себе та близьких і за можливості згадайте ваших улюблених волонтерів та задонатьте їм на З С У. Зараз це особливо потрібно.